Привіт, любі мої! Сьогодні покажу вам свої книжкові покупки. Я вже втретє зараз буду перезнімати це відео, тому я зараз буду показувати книги в тому порядку, в якому вони в мене тут лежать і до яких я перша буду дотягуватись. Перші книги, до яких я буду дотягуватись зараз, це книги мого нового улюбленого видавництва. І це видавництво ще одну сторінку. Коротше так, я прям в захваті від того, як це видавництво позиціонує себе, які вони обкладинки роблять, які вони обирають книжки. І першу я книгу покажу, це збірка української містичної прози «Фіолетова тінь». Звісно, що мені було цікаво подивитися на класиків, які пишуть містику, бо, якщо чесно, в мене тільки якийсь Гоголь в голову приходить, і все, більше нічого, начебто, принаймні зараз я не можу нічого пригадати. І я вирішила все ж таки взяти цю збірку. Із авторів, яких я знаю, тут є тільки Кобринська та Григорій Квітка-Основ'яненко. І все, в принципі, всі інші автори для мене нові, тому думаю, що добірка буде доволі цікава. Взагалі, я була на презентації, де представниці цього видавництва розповідали про себе, про своє видавництво, про плани, про те, які книги вони будуть видавати. І вже зараз, на момент, як я записую це відео, доволі багато книжок в них в анонсах і в передпродажах. На жаль, деякі книги будуть виходити пізніше, ніж були заплановані на початку, бо через обстріли друкарні Харкова не справляються зараз з навантаженням. Але можу сказати вже зараз, що мої полиці будуть поповнюватись цим видавництвом і не тільки класикою, бо зараз в мене виключно класика. Ну і давайте почнемо з української класики. І я взяла поки що тільки один роман, це Іван Франко «Лель і Полель». Нічого не чула про цей роман взагалі, абсолютно нічого, ніколи. І тому, звісно ж, захотіла познайомитися, особливо після того, як я прочитала і познайомилася з романом Івана Франко «Перехресні стежки», який я читала от в цьому відео. Мені дуже сподобався цей роман, і, звісно ж, я захотіла познайомитися ще й з цим. Тут розповідається про двох братів, про їх становлення, про їх боротьбу з, я так розумію, з совєтським режимом. Думаю, що буде цікаво. Далі я вирішила придбати книгу Валеріана Підмогильного. Це вже вибрані його твори під назвою «Сонце сходить». Як я і казала в нещодавному прочитаному, що мені якось місто Підмогильного не дуже сподобалося. А ось невеличка драма мені дуже зайшла, і після цього я вирішила, що дуже хочу далі читати Підмогильного і дізнаватися його менш відомі твори, які мені, напевно, сподобаються. Ну і тут зібрані оповідання і також дві повісті. Ще взяла це гарнюче видання Лесі Українки «А все-таки прийди». Тут вибрана її проза теж, є оповідання всілякі, і також ще тут є недописаний твір Лесі Українки, який вона намагалася дописати, але не встигла через те, що померла. Також я взяла збірку Наталії Кобринської «Блудний метеор». Дуже захотілося далі знайомитися з Наталією Кобринською, тому що я вже читала її твори в добірці «Шалені авторки» від видавництва «Віхола». Мені вони сподобалися, тому, звісно що захотіла і далі її читати. Зараз вже не згадаю, але я за якоїсь дуже вагомої причини взяла оцю збірку Наталі Романович-Ткаченко «Нас кличуть гудки». Нічого не чула про цю авторку, але чула дуже гарні відгуки. І поки що я купила тільки три книги зарубіжних авторів. Ділан Томас, «Портрет митця за щенячих літ», і це спогади самого автора про його дитинство. І, як ви розумієте, вже з назви, що це невеликий такий реверанс в, до творчості Джеймса Джойса, і, як я розумію, автор надихався книгою Джеймса Джойса, коли писав оці свої спогади. Дуже зацікавилась цією книгою, це Октав Мірбо «Щоденник покоївки». Мене зацікавив цей роман, тому що в свій час він був дуже відомий і скандальний через свої еротичні якісь моменти. І, звісно, що мені цікаво досліджувати такі романи, дивитися та намагатися зрозуміти ті покоління людей, які в свій час читали роман і знаходили там щось таке заборонене, еротичне і те, що не можна було видавати. І ще один французький автор – це вже Дені Дідро та його «Черниця». Дені Дідро я доволі давно читала його філософські якісь твори, вже не пригадаю конкретно що, але мені було цікаво. Тут є декілька творів, тут є «Черниця» і ще «Небіж Рамо». Мене зацікавила саме «Черниця», тому що розповідаю, що це дуже цікавий роман, де головна героїня випадково за якихось обставин потрапляє в монастир, і їй тепер треба звідти вибратись, бо вона не хоче там жити. І кажуть, що написано дуже цікаво, читається дуже легко. Ну і знову ж таки, я пам'ятаю трішки загальні свої відчуття і спогади, коли я читала інші твори Дені Дідро. Це один з небагатьох французьких авторів, які мені подобаються. Знов французький автор, що дуже нетипово для мене, але, боже, дуже гарне видання, мені воно дуже сподобалось, книга невелика. Тендітний хлопчик Джером влітку гостює в нормандському маєтку дядька, де все потопає в блакиті, омите росою й оповито радістю. Там він зустрічає кузину Алісу. Трепетне почуття закохані проносять крізь роки й плекають у поодиноких зустрічах і проникливих листах. Проте набожну Алісу дедалі частіше хвилює, що їхня любов загрожує доброчесності душ. Давайте покажу подарунки. Якось я в своєму відео розповіла, що мені не роблять, не дарують книжки. І Аліса з каналу Шервжиток вирішила мені зробити подарунок, коли ми зустрічалися з нею, і подарувала мені чудову книгу цю Вільям Шекспір «Гамлет». А «Гамлет» – це одна з моїх найулюбленіших його трагедій. Я доволі багато, мені, мені здається, майже все я читала у Шекспіра. Тож це моя найулюбленіша трагедія, доволі популярна. Я дуже люблю ось цю екранізацію. І мені тепер дуже приємно мати це видання Гамлета. Боже, видання Абаби Галамага просто неймовірне. Скільки я бачила всіляких видань, в принципі, Шекспіра, мені здається, це одне з найгарніших. І мені дуже хочеться зібрати всю добірку Шекспіра. Тож, Алісо, дякую тобі величезне. Потім ми якось зустрічалися з Юлею з каналу Книжуля. Я їй зробила подарунок, і вона мені у відповідь теж вирішила придбати декілька книжок. І це Звісно ж, Террі Пратчетт. Це один з найулюбленіших авторів Юлі, і вона його збирає. Постійно вона в мене асоціюється з Террі Пратчеттом, бо в неї неймовірна колекція. Так от, це рухомі картинки. А це позацикловий роман Террі Пратчетта, що мені дуже подобається, і розповідає він тут про Голлівуд і про якесь вбивство начебто, і щось буде тут розслідуватись. Тобто такий доволі цікавий за анотацією роман. І, звісно ж, я хотіла його теж прочитати, я якраз думала його придбати, а тут Юля мені його подарувала. Зірка, зірка моїх покупок, напевно, в принципі, бо я цю книгу дуже хотіла. Це Донна Тарт і її таємна історія англійською в цьому в шикарному просто виданні, тверда палітурка, дуже гарно. Я люблю Донну Тарт, це моя одна з найулюбленіших авторок, я дуже люблю всі її три романи. І дуже чекаю, коли в неї вийде нарешті четвертий, бо начебто вже десять років пройшло, а вона, якщо ви не знали, раз на десять років видає книгу. Але що, щось немає четвертої, і я прям не знаю, де, чому <laughs> і коли чекати. Так от, я хочу зібрати всю творчість Донни Тарт англійською, і я хочу це зробити в твердій палітурці, тому що я вже не раз перечитувала її твори і розумію, що буду ще далі перечитувати. І тому в твердій палітурці набагато легше, мені здається, зберегти все ж таки книгу. І Юля мені подарувала, ну це просто любов. І ще моя подруга, коліжанка книжкова Катя, вона працює арт-директоркою в книгарні Book.ua. І якось вона робила збір, я це побачила і просто задонатила їй. І виявляється, що там можна було виграти за найбільший донат книжку. І вона потім до мене підходить і каже, ти виграла книжку, обирай, яку хочеш. Я вибрала Курта Воннегута «Божої вам ласки» містера Роузвотера або «Перли перед свиньми». Цю книгу у Воннегута я не читала, тому мені було дуже цікаво познайомитися з цією книгою. Напевно, це перша книга Вавилонської бібліотеки в мене на полицях. Принаймні, я зараз не можу пригадати, щоб щось ще в мене було з Вавилонської бібліотеки. Мені завжди хотілося придбати щось у цього видавництва, але якось руки не доходили. А тепер в мене є ця книга, буду знайомитися. Дякую тобі, Катю, величезне, за таку книгу. Давайте швиденько покажу книги від видавництв. Купа всього. Книги, які я прочитала і вже показувала вам в попередніх відосах. Олена Пчілка «Товаришки та новели», Леся Українка «Лісова пісня та драми», Андрій Гладій «Ісландія. Північні дні опівночі», Террі Пратчетт та його боженята, Джейн Гудол «У пошуках надії». Так, далі. Книги, на, на які я ще не робила огляди, але скоро будуть. Коротка історія архітектури. Це вже третя книга з цієї серії видавництва Старого Лева. В мене вже є Коротка історія мистецтва та фотографії. А також вже прочитала книгу «Картонні замки» Марка Аксельрода. Дуже було цікаво познайомитися з цим представником постмодернізму. І скажу, що мені сподобалось. Зараз в процесі читання книги Кетрін Райан Говард «Хронометраж». Це трилер Про Ірландію, про актрису, яка погоджується грати в фільмі жахів. Мені прийшли вчора книги від видавництва «Віхола». Це новинки. Сиділи ми якось з моїми подружками і розмовляли за новинки, і моя подруга Іванка, вона розповідала про те, що читає зараз фанатку Христини Морозової. Я якраз таки замовляла це, цю книгу на огляд у видавництві «Віхола». Нарешті вона в мене є. Тут розповідається про, про головну героїню Анну, у якої біполярний розлад. І як каже нам анотація, її життя – це нескінченна гойдалка, манію змінює депресія, і це ніколи не закінчується. А ще Анна має в житті два, дві пристрасті – лекції з історії мистецтва та їх викладач Владислав. Владислав – блискучий лектор, арт-критик, має лабрадора і страждає від алкогольної залежності. І вони будуть жити в одній квартирі, і про це буде розповідатись. Іванка сказала, що це офігезна книга, і я, звісно ж, хочу її почитати. І добре, що Іванка дала мені зрозуміти, що це за книга, підготувала мене до того, про що тут буде йти мова, тому я прям дуже чекаю. А, наприклад, Катя, про яку я вже згадувала, вона мені прожужжала вуха всі Анатолієм Дністровим. Це наш сучасний письменник, і він також художник. І ось друга його книга виходила. Я бачила «Сіру Пейну», я хотіла її взяти, але все ж таки побоялась, бо автор для мене був незнайомий, я не була впевнена, що він мені сподобається. Але Катя дуже класно розповіла про, в принципі, його творчість. І мені також сказали, що «Привиди» набагато краще написана і цікавіше за «Сіру Пейну», але я думаю, що якщо мені ця книга сподобається, то я ще і «Сіру Пейну» візьму, бо я її вчора погортала в книгарні, і мене вона зацікавила теж, тому останнє. Я спочатку думала взяти класику, новинку від неканонічного канону, але я щось така, можливо, я потім якось почитаю. Зараз в мене є бажання на сучасну українську літературу. І мені сказали, що це дуже класна новинка. Це Світлана Кострикіна «Мертва жива вода». Обкладинка топ, по-перше. По-друге, тут розповідається про журналістку кримінальної телепрограми. І ось одного разу її напарниця зникає, і головна героїня Майя намагається знайти її і зрозуміти, що з нею сталося. Мені сказали, що книга читається дуже легко, дуже цікаво, тому я прям не можу дочекатися. Всі оці три книги новинки від Віхоли я прям дуже хочу прочитати, і в мене величезні сподівання на ці книги. І, е, коротше, наступний місяць буде топ по прочитаному, я впевнена. І якщо вже продовжувати, ще я купила три новинки, які прям дуже хотіла. Це «Сміття» Данило Скочко. Це, як каже анотація, харківський детектив у часи постапокаліпсису. Але я почитала, подивилася відгуки дівчат і кажуть, що тут детективу не так багато, тут, в принципі, більше описано головний персонаж, як він ходить до різних людей, і вони розповідають якусь свою історію.
Коротше, тут більше про таке. Мені дуже захотілося просто ще й почитати про Харків. Остаточно я вирішила цю книгу придбати після огляду Насті з каналу «Брунатні сторінки». Вона живе в Харкові. І вона якраз таки через те, що тут розповідається про Харків в часи постапокаліпсису, вирішила прочитати цю книгу. І, знову ж таки, я надихнулася саме після її огляду. А ще взяла новинку ка ес де Нік Горнбі та його фанат. Я нічого не читала у Ніка Горнбі, хоча він десь десять чи одинадцять років тому був дуже популярний, коли його книги видавали російською, я їх бачила, але ніяк не могла придбати і почитати. Проте я навіть знаю, що деякі його книги начебто екранізовані. І що мене зацікавило саме в цьому романі, це буде роман дорослішання. Я обожнюю, я зрозуміла це, я обожнюю романи дорослішання, я обожнюю такі фільми і, в принципі, історії, тому вирішила придбати. Тим паче, що я спочатку не дуже, мене не дуже цікавили книги, які виходили в цій серії «Культріт» від ка ес де, але зараз я зрозуміла, що мені ще десь п'ять книжок зацікавили, і я, напевно, буду поповнювати цю серію собі на полиці. Дві книги видавництва «Лабораторія». Перша – це Олена Пшенична «Там, де заходить сонце». Буду розповідатися про літніх людей і про головну героїню. сімдесятидвохрічна Віра, вона потрапляє в дім престарілих і її відправляє туди син. Чому він це зробив, що взагалі в їх стосунках і як вона буде там жити. Про це буде цей роман, він буде дуже такий, я так розумію, меланхолійний. Я сподіваюся, щось добре побачити ще в цій книзі, але щось мені підказує, що ця книга розірве мені серце. І також я придбала оцю книгу, це Світлана Білоусова «Приходь без дзвінка». Я якось розповідала в перших своїх відео на цьому каналі, кого подивитися на українському буктюбі і кого я дивлюсь, про канал Світлани Білоусової, і, на жаль, вона зараз не знімає вже дуже, доволі довго якісь відоси, але коли вона знімала, я дивилася її відео, мені подобається, як вона розповідає, які книги вона читає, і от вона написала книгу. Одного разу я сідаю у потяг Рахів-Київ і знайомиться з дідусем. І, незважаючи на гамір пасажирів, плацкарту і фізичну втому, дівчина все уважніше слухає Василя Васильовича. Його історія, неначе намистини, нанизується на нитку спогадів її власного життя. Тут щось буде про гори, про якісь особисті історії Світлани, тому буде цікаво подивитися, це її дебютна книга і оцінити, як вона буде мені. Зараз покажу ще одну дебютну книгу. Валерія Савотіна «Незалежність перезавантаження». Вже цю книгу прочитала, і я навіть була модераторкою розмови разом з авторкою. Валерія, вона працює в Віхолі, і вона менеджерка видавництва Віхола, і так ми з нею познайомились, і мені було дуже приємно. І мені було дуже приємно, що Валерія запропонувала мене як модераторку. Я вважаю, що розмова пройшла дуже класно. Це вже друга книга Валерії, яку вона видає, але це перша її книга, яку вона видає в видавництві «Віват». І це підліткова історія про головну героїню, і це а, такий собі квест-роман, бо після кожної глави в тебе є декілька варіантів, як будуть розвертатися події. І це дуже цікаво. Детальніше розповім про цю книгу вже в прочитаному, але е, я вважаю, що вам варто звернути на неї увагу. І ще один дебютний роман, який вийшов того року, якщо я не помиляюсь, у видавництві Старого Лева, це Анна Грувер, її «Порожні місця». Ми з Book точка ю а зробили книжковий клуб, і перша книга на наш перший книжковий клуб буде саме ця, цей роман. Буде присутня на розмові сама авторка і також ще одна таємна гостя. Тож, якщо вам цікаво буде дізнатися, хто ж буде таємною гостею, то заходьте на мою сторінку та сторінку книгарні, і дуже скоро там вже вся інформація буде. А в принципі, анотація, як я зрозуміла, погано описує, що тут буде відбуватися, бо анотація взагалі мене не чіпляє. І це величезна проблема, бо як я вважаю, що обкладинка, що анотація – це якраз такі перші два гачки, які будуть зачіпляти увагу нового читача. І тут анотація нам буде розповідатися, начебто, що в нас є дві дівчинки, Анна та Сара, з різних часів. Перша – сучасна підлітка-переселенка з Донецька, яка захоплюється музикою і має близькі взаємини з набагато старшим одруженим чоловіком. Друга – єврейська дівчина, яка нічого не чує через ваду слуху, робить дивовижні колажі, веде щоденник упродовж тисяча дев'ятсот тридцять восьмого — сорок перших роках, і згодом цей щоденник вийде у світ окремою книжкою. Що ж поєднує двох дівчат із такими різними долями, і навіщо Анні щоденник Сари, яку правду вона хоче там відшукати? Коротше, я коли читала вперше, коли дивилася новинки В С Л, мене взагалі не зачепила ця книга. Але потім, коли ми вже обирали, ми звернули на це увагу. І я дуже рада, що мені розповіли про цю книгу, про те, що її варто прочитати, і я вже розумію, що анотація, знову ж таки, половини не показує, а я тільки на п'ятдесяти сторінках цієї історії. Дуже раджу, дуже чекаю на нашу першу розмову з авторкою і таємною гостею. Давайте покажу книжки англійською. Але перед тим, як покажу книжки англійською, покажу, що я придбала собі два журнали локальної історії. Дуже хотіла ознайомитися з цим журналом, подивитися, що це і як. Обидва ці номери не нові. Це за двадцять другий рік, це за двадцять третій. Але чула дуже класні відгуки, що тут багато всілякої інформації, і він дуже цікавий як для того, щоб, в принципі, розвиватися, дивитися про історію, про культуру нашу, і тому я вирішила придбати. Коротше, я дивилася якось відос Діани під скляним ковпаком, і там вона розповідала, що на Розетці є якийсь книжковий магазин, хтось продає книжки за п'ятдесят гривень. Я спочатку не повірила і вирішила придбати декілька книжок, подивитися, чи не репринт це. Щоб ви розуміли, репринт – це не ліцензійний друк якоїсь книги. Але ні, виявилося, що це чудові книги. І я потім замовила ще дві собі. А взяла третю книгу Брендона Сандерсона «Cytonic», це серія Skyward, в нас «Небовись». Перша книга виходила вже у Видавництво «Небо». Не знаю, я не дуже слідкую за цим видавництвом, чи є продовження, чи ні. Але це такий собі підлітковий фантастичний роман Брендона Сандерсона. Взяла третю книгу, тому що вона коштувала п'ятдесят гривень. Я подивилася цю книгу на Якабу, якщо замовляти, вона коштувала щось там шістсот чи п'ятсот. Звісно, що величезна ціна, і я краще почекаю, коли мені, коли я вирішу замовити перші дві книги, поки ця книга буде в мене стояти. Ще придбала дилогію. Це Елізабет Лім, Six Crimson Cranes і The Dragon Promise. Вам хочу сказати, що видавництво ер ем вже зараз видало шість багряних журавлів, чи якось так переклали вони в офігезному виданні. Я ж вирішила, що оці книги за набагато менше грошей мені більше принесуть радість. Я не дуже, дуже класне видання, я дивилася ер ем офігезну роботу зробили, там і кольоровий зріз, і класний, і класна обкладинка під суперобкладинкою. Але мені це не дуже було цікаво. Мені, в принципі, цікава історія, познайомитися. Але я думаю, що це буде історія так на один раз. І також ще придбала Цирцею. Тут я вже трішки розчарувалась, тому що я не знала, що ця книга буде от такого маленького формату. Шрифт дуже маленький, але нічого. Я просто дуже хотіла почитати і ознайомитися з Цирцею саме англійською. Я знаю, що в нас Віват видав цю книгу, переклав, але я хочу почитати англійською, бо пісня Хіла я читала теж англійською і зрозуміла, що це та авторка, яку можна прочитати в оригіналі. Далі я замовила три книги по дуже класній ціні у байера Book Buyer English. Отут от в Instagram ви можете в неї замовити, в неї навіть є сайт. Lauren Roberts, Powerless. Доволі популярна книга на зарубіжному буктюбі. І дівчата, які читають англійською, теж розповідають, що дуже класна історія, буде розповідатись нас тут про двох головних героїв і про їх якісь подорожі, що вони начебто військові чи щось таке. І що мені сподобалося, що тут не буде сцен вісімнадцять плюс, а просто буде дуже класна хімія між героями. Я саме через це вирішила взяти цю книгу. Наступна книга The Nanny, вже тут буде якраз таки все в сценах вісімнадцять плюс. Преміс мені дуже сподобався, бо головна героїня мала свій OnlyFans, але через за якихось причин він чи то закрився, чи то вона перестала цим заробляти, і вирішила стати нянею. Вона приїздить в цей будинок і потім тільки розуміє, що оцей от дяденька, батя дівчинки, холостяк, він був найбільшим її донатором і фанатом, щось таке. Ну, і звісно, що в них починаються якісь стосунки. Придбала, придбала цю книгу на літо, коли захочеться що, чогось дуже легкого. Зараз я в настрої на більш серйозні книги. І ще дуже давно хотіла придбати книгу Elsie Silver Flawless. Це перша книга якоїсь серії, яка буде об'єднуватися персонажами, але кожна книга – це окрема історія про парочку якусь. Тут будуть ковбої, романтика, вісімнадцять плюс, все як ми любимо.
Доволі популярна книга, я її певний час от постійно бачила в себе в Тіктоці, в Instagram, на Ютубі, всі її читали. Зараз якось все підспало, але все одно дуже хотілося ознайомитися, бо для мене, мене більше зацікавило те, що це ковбої, Техас. Я такого ще не бачила. І ще новинка, яку я прям дуже сильно хотіла, це Prophet Song Пол Лінч. Це переможець Букерівської премії двадцять третього року. Мені дуже подобається ця обкладинка, ці кольори неймовірно. Це ірландський письменник, і він доволі популярний за кордоном, і я вирішила придбати цю книгу і хочу прочитати її в найближчий час. Якщо повертатися до обкладинки, до речі, робила передзамовлення на книгу Джулія Сандри Ньюман. Це переосмислення роману тисяча дев'ятсот вісімдесят чотири Орвелла, і головним персонажем цієї книги буде Джулія, якраз таки, яка була другорядною персонажкою в романі Орвелла. І мені дуже подобається, що у цих обох книгах якраз таки будуть персонаж, головним персонажем жінки, будуть підійматися феміністичні питання, знову ж таки, психологізм саме героїнь. І от мене це дуже зацікавило. На жаль, я, я взагалі хотіла дуже цю книгу в оригіналі купити десь, але ніде, я ніде не бачила в той момент. І тут я побачила передзамовлення, і, звісно ж, коли я вже оформила передзамовлення, на наступний тиждень я усюди бачила в усіх книгарнях цю книгу англійською. Але ладно, вже є як є, підтримало видавництво «Лабораторія». Також вирішила підтримати видавництво «Лабораторія» нетиповою для мене книгою, це «Остання бібліотека» Фреї Семпсон. Я взагалі не любителька оцих всіх книг про бібліотеки, про книги. Мені не здається це чимось романтичним, цікавим, але я почитала анотацію цієї книги, і тут буде розповідатися доволі типова історія про тридцятирічну нашу головну героїню. Вона працює бібліотекаркою в маленькому містечку. Цій бібліотеці загрожує закриття. І вона буде робити зі своїми друзями все залежне, щоб цю бібліотеку не закрили. Анотація обіцяє якихось дуже цікавих персонажів, смішних, і я, знову ж таки, очікую чогось легкого від цієї книги. А, до речі, забула показати ще одну новинку Віхоли, яку я купила нещодавно. Це «Треба трошки потерпіти», медичні хроніки, яку написала Анастасія Пристая. Я знаю, виявляється, цю авторку, бо я була колись на презентації книги «Сміх у кінці тунелю», про яку я розповідала, це записки українського анестезіолога. Офігезна книга, де, власне, автор розповідає про своє життя, про своє навчання, про свою роботу як анестезіолога і про медич... і про медицину українську. Виявляється, я потім тільки зрозуміла і впізнала авторку, бо вона була модераторкою тієї розмови. Вона лікарка, хірургиня, проктологиня і також онкохірургиня. І в цій книзі вона теж буде розповідати про свою роботу, про якісь цікаві моменти, про якісь життєві ситуації. І я зрозуміла, що мені це дуже подобається в книгах. Я обожнюю читати про медицину, я обожнюю читати якісь Спогади лікарів, якісь роздуми лікарів, які нам розповідають і відкривають двері в свій світ, показують якісь проблеми, показують якісь плюси і мінуси. Коротше, дуже цікаво буде почитати. Ще вирішила придбати оцю новинку «Із лисиці в даму». Я чула від Аліси PeakeweekPapers дуже гарні відгуки, і що це такий легкий постмодерністський роман, начебто буде сатира на Совєтський Союз. Показую вже прочитану мною книгу, це «Море спокою» Емілі Сент-Джон Мандел. Ця новинка розповідає нам про головних героїв і чотири часові проміжки: тисяча дев'ятсот дванадцятий, дві тисячі двадцятий, дві тисячі двісті третій та дві тисячі чотириста перший. Я вже прочитала цю книгу для книжкового клубу, то в наступному прочитаному вже детально розповім. Так скажу, що очікувала трішки більше від цієї книги. І вже завідомо я розчарована в наступній книзі, яку я вам покажу, бо коли я забирала передзамовлення в книгарні «Сенс» на Арсенальній, я гортала новинки в них на стенді і побачила оцю гарну книгу «Мова тіла». Це видавництво «Жорж». Офігезна флопі книга, м'яка обкладинка, супер, мені все сподобалось. Я почитала перші сторінки першого розділу, і мені дуже сподобалось. Головна героїня, вона патологоанатомка. Якось одна з її знайомих потрапляє їй на стіл, і вона розуміє, що ця знайома померла не просто так, і буде робити розтин, щоб зрозуміти, хто її вбив. І так от буде проводити розслідування. Анотація дуже цікава і класна, але, як мені вже сказали дівчата, що це доволі посередній і не дуже цікавий трилер, в якому дуже багато кліше, і тому я вже завідомо дуже розстроєна, бо в мене були великі очікування хоча б просто розважитись. Але в будь-якому випадку книгу цю не буду перепродавати, я її почитаю, але буде, звісно ж, вже занижені якісь очікування і щось дуже просте від неї буду очікувати. Все, закінчується відео книгами, які я купила в Плекай. Придбала дві книги Любки, бо мені дуже сподобався його мур, я хочу далі знайомитися з його творчістю, тому, звісно ж, і придбала «Саудаде» та «Карби». Кейсі Маккуістон «One Last Stop» побачила цю книгу за дуже вигідною ціною. Тут буде розповідатися про двох героїнь, які познайомляться в нью-йоркському метро, але вони з різних часових проміжків. До речі, я тільки зараз зрозуміла, що в мене дуже багато за останній час книжок, які, в яких є подорож часом. Коротше, я бачила цю книгу у зарубіжних блогерів, вони сказали, що це доволі розважальна книга, і що мені дуже сподобалось, що тут в нас, власне, стосунки між дівчатами. Знайшла скарб. Це збірка дуже класних віршів, не я, а той, Олега Каданова. І ця книга не просто з класними віршами, а ще й дуже з класним оформленням, бо оформлення тут таке дуже незвичне, тут дуже багато колажів, і цю книгу можна просто тримати в себе на полицях, щоб періодично відкривати і надихатися навіть е, тим, як ця книга зроблена. І остання книга, я бачила цю книгу у Каті Далебі, вона якось її читала, і потім Аліса порадила мені цю книгу, бо тут начебто кіт, який розмовляє.
І це «Останній дім на безпечній вулиці». І буде розповідатися про дівчинку, яка одинадцять років тому поїхала зі своєю сім'єю відпочивати і пропала. Фух, це були всі книжки, які я собі придбала, які мені подарували, які мені надали на огляд за останні місяці. Нарешті я це можу спокійно розставити на полиці і більше не діставати до моменту, коли захочу прочитати. Діліться тим, які книжки вас зацікавили найбільше, на які ви хочете огляд якомога швидше, і я постараюсь зробити такий невеликий список того, що треба прочитати обов'язково в найближчі місяці, і розповісти вам на цьому каналі. Ну а на цьому все. Дякую вам величезно за перегляд. Побачимось!